Доброго дня! Христос рождається! Я всіх рада вас вітати. Перед своєю такою маленькою промовою одразу хочу сказати, що я не експерт в друкарській справі, видавничій справі. Мій виступ не претендує на якесь авторитетне визнання. Я просто хочу поділитися своїм досвідом, своїми знаннями з вами. Я цією справою займаюся відносно недавно, видаю книги. Але той досвід, який я отримала за цих пару років, я хочу ним з вами поділитися. Спочатку хочу розказати про мотивацію. Але щоб ви краще зрозуміли мій шлях до цієї справи, що спонукало мене до цього, що мене мотивувало, я вам хочу трішки розказати про себе взагалі, хто я така, про свій шлях. Мене звати Катерина, я дружина священника, у нас п'ятеро діток. Я маю педагогічну і богословську освіту. Наші діти навчаються на сімейному навчанні. Чому я про це сказала? Тому що це трішки мене теж підштовхнуло до видання книг. Мій чоловік служить в двох храмах – в Полтаві і в районному центрі також, там він настоятель. Але починали ми своє служіння в селі Воскобійниках, де проживало 400 чоловік населення. Я там разом з своїм чоловіком, разом з батюшкою викладали в школі. В цьому селі, треба сказати, ніколи за всю історію не було храму. Транспортного зв'язку в селі теж не було належного. Взагалі, я коли попала в це село, я дуже довго плакала і взагалі не могла зрозуміти, де я і навіщо я тут. Щоб ви розуміли духовний стан людей, вони від дітей до дорослих люди називали мого чоловіка Бог з коляскою, тому що мій чоловік постійно ходив в підряснику, і коли я вела уроки в школі, він гуляв з синочком, який був в колясці в той час. І от ми вирішили в тому селі, в тому храмі створити воскресну школу. Що б ми не робили, що б ми тільки не придумували, різні конкурси, квести, різного роду завдання, поробки, ляльковий театр. Нічого не було цікаво дітям. Дітей нічого не затримувало, дітей нічого не зацікавлювало. І одного разу так вийшло, що я спекла пиріг, наварила чаю і принесла на воскресну школу. І ми з чоловіком замітили, як це зацікавило дітей. Саме оцей пиріг, саме цей чай. І після цього на кожне наше заняття з воскресної школи, у нас заняття було в суботу, ми робили, для діток. Я готувала якусь випічку, і ми робили чай і приносили це для діток. І ви не повірите, наша воскресна школа в цьому селі, де жило 400 чоловік, налічувала 30 діток, 30 дітей. Пізніше разом з дітками до храму потягнулися і їхні батьки, як це взагалі і буває. Діти приводять до храму своїх батьків. Але потім у нас відібрали храм і нас перевели в Полтаву служити. В Полтаві також ми з чоловіком, з батюшкою, вели воскресну школу. Я вела окремо для діток до 6 років, і разом з батюшкою, разом з іншими викладачами ми вели школу для діток від 6 років, для доросліших діток. Паралельно до цього я почала вести свій такий невеличкий інстаграм-блог. Тоді я тільки починала це робити, цим займатися, і розказувала, показувала своє життя і розказувала, що я веду воскресну школу для таких діток. І люди почали цікавитися, який матеріал я даю, по яких підручниках я займаюся, що я викладаю і для менших діток, і для старших. І я навіть робила запис цілих своїх уроків, тому що людям було цікаво, був попит на це. На цю маленьку воскресну школу, де я займалася з дітками до 6 років, до мене приводили діток зі всієї Полтави. По-перше, тому що ніхто не займався з такими дітками такого віку. По-друге, я займалася українською мовою з дітками. По-третє, ми з чоловіком завжди стараємося розбавити звичайний матеріал чимось цікавим, інтерактивним. Ось. Ця воскресна школа цих малючків налічувала до 40 чоловік. Так ми провчилися з дітками 2 роки, а потім так трапилося, що нам виділили для цих маленьких діток для заняття коридорчик без вікон, темний коридорчик, в якому ми навіть туди б і не вмістилися. Перед цим треба сказати, що ми займалися в просторій кімнаті церковного будиночку. А тепер так склалося, що ми повинні були з дітками займатися в цьому коридорчику. Я добивалася, я просила, але я не була почута. Також батьки просили, батьків теж, думку батьків ніхто не почув. І так наша воскресна школа закінчила свою дію. Тоді я отримала благословіння від владики нашого займатися з дітками при нашому Хрестовоздвиженському Полтавському жіночому монастирі. В монастирі я з дітками співала. Співала, готувала їх до концертів різних, вчила богослужбові тексти. І я побачила по своїх дітях, у мене тоді їх вже було 4, що дітям Не то, що не цікавий матеріал, а вони вже все знають, що викладали у воскресних школах. І тоді якраз наближався Різдвяний піст. А треба сказати, що ще коли ми жили на першому приході, ще в селі, я діткам часто робила, ну, на кожен рік я робила адвенти. Тобто я шукала якісь цікаві уривки, цікаві факти з житті святих, шукала якісь різні загадки на церковну тематику. Ми детально вивчали Біблію, шукала розмальовки, знаходила цікаві, готувала тематичну випічку до певного свята. От, наприклад, на свято Святої Великомучениці Катерини, на День пам'яті, є традиційна англійська випічка Catherine Cakes. Catherine Cakes випікається. На свято Великомучениці Варвари, наприклад, в Греції випікається Варваропіта в честь тієї вежі, в якій сиділа свята Великомучениця Варвара. І таких випічок, такого всього цікавого дуже багато насправді, але ми, на жаль, про це все не знаємо. І от наближався Різдвяний піст, і я вирішила зробити такий адвент не лише для своїх дітей, як робила попередні роки, а й для всіх бажаючих. Чому я вирішила так зробити? Тому що зараз дуже мало літератури українською мовою. А якщо така література і є, то це стандартні книги, які вже знають на пам'ять наші діти. А хотілося створити книгу, яка буде написана доступною мовою для дітей, щоб дитина з радістю її читала. А ті діти, які не люблять читати, щоб ці книги заохотили їх читати, пізнавати Слово Боже, пізнавати закон Божий, дізнаватися про святих. Саме це я прагнула зробити, саме це я хотіла зробити. Перші мої адвенти були в конвертах. Я прикріплю фотографію, щоб ви зрозуміли, що це за конверти. І вони одразу ж розкупилися, одразу розкупилося 200 штук таких конвертів. Але все в цих конвертах я робила сама. Все роздруковувала, вирізала, згинала, збирала, складала, сортувала, пакувала, все сама. І робила я це в нічний час, коли мої дітки спали. І це, признаюся вам чесно, трішки надірвало моє здоров'я. Але я бачила, наскільки цей адвент був потрібний людям, був попит на цей адвент. Я отримувала стільки відгуків про нього, людям настільки сподобалось те, що ми зробили. І я вирішила шукати видавництво. Але, побачивши ціни, я дуже засмутилася, тому що зрозуміла, що моя книга буде Не з твердою обкладинкою, а з м'якенькою. Що вона буде всередині не різнокольорова, а чорно-біла. Щоб ви розуміли, різниця між ось такою книгою з м'якою обкладинкою і з чорно-білим вмістом всерединою, і між твердою обкладинкою з кольоровими сторінками, різниця в районі від 200 до 500 гривень. Це якщо наклад робити 200-300 штук, а більше я собі дозволити не можу зробити. Про це розкажу далі. І я ризикнула, і так вийшла моя перша книга, яка називається «Календар очікування Різдва Христового». В ній місяця читання на кожен день Різдвяного посту, закон Божий, різні християнські історії, молитви, різного роду інтерактивні завдання. І слава Богу, що я ризикнула, що я взялася за цю справу. Я отримала просто сотні батьків придбали ці книги для своїх дітей. Вчителі воскресних шкіл використовували їх на заняттях. Священники писали мені гарні відгуки. Через рік я видала вже другу книгу свою. Зараз, на сьогодні, у мене 8 виданих книг і 4 проекти. Що таке 4 проекти? 4 проекти – це доріжка Різдвяного посту, є доріжка Великого посту магнітна з магнітними рухаючими елементами, жіночі християнські планери і цьогорічний планер різдвяний з наліпками. Там стираються монеткою зірочки, і діти бачать, скільки днів залишилося їм ще до Різдва. Це такі невеличкі, але дуже потрібні проекти для наших діток. Здається, така гарна історія вийшла, але зараз хочу розказати про проблеми, з якими я стикнулася на цьому шляху. Перше, це немає абсолютно ніякої підтримки. Нікому нічого не потрібно, ніхто нічим не цікавиться, а люди, які б мали підтримати, допомогти, навпаки, принижують і насміхаються. Єдина моя підтримка – це мій чоловік і мій духівник. Це люди, які мене підтримали в моїй справі. Я їм безмежно вдячна. А також те, що я бачу, наскільки потрібні мої книги людям, дітям. І ось тут, говорячи про підтримку, я не мала на увазі фінансову підтримку. Це вже друга проблема. Розраховуючи лише на свої сили, ми можемо друкувати тираж 200, максимум 300 штук. А якби тираж був від 1000 штук, то і ціна однієї книги була б в рази нижчою. А для мене це дуже болюча тема. Бо я хочу, щоб було якісно, але також хочу, щоб цю книгу могла придбати будь-яка сім'я.
Третя проблема – це видавництво. Я до сих пір не знайшла видавництва, з яким могла б співпрацювати, тобто православного видавництва, яке має досвід у цій сфері, щоб забезпечити доступність книги. Хочеться сказати, я не знаю, правильно це чи ні, але що хоч ми і живемо в 21 сторіччі, жінці не всі і не дуже хочуть приділяти свій час. Я звернулася в всім відоме видавництво «Тіт», представилася, скинула їм приклади своїх робіт, і мені ніхто просто не відповів, мене просто-напросто проігнорували. Добре, якщо я чи мої книги вам не підійшли, вам не сподобалося, то напишіть мені про це, просто напишіть. Я ж уже більше року чекаю на їхню відповідь. Насправді це дуже сумно. Четверта проблема – це реклама. Щоб люди бачили, що є такі книги, потрібно зробити рекламу. Офіційні сайти, звичайно ж, цього робити не будуть. Православні блогери теж це роблять не безкоштовно, і це їхня робота, я їх абсолютно не засуджую, все правильно тут. Я рятуюся завдяки своєму невеличкому блогу в Інстаграм. Зараз у мене налічується близько 20 тисяч підписників. Ось, і лише цим і рятуюся. Також дуже велика подяка Центру інформації УПЦ в Інстаграм. Вони теж мене завжди підтримують, завжди роблять репости моїх сторіс до себе. Ось. Надіюсь, вони побачать це відео. Я дуже вдячна їм. Також хочеться сказати, що мої книги помітив православний церковний магазин «Сінай», і ми вже більше року з ним співпрацюємо. Це сам Господь послав мені таку втіху. Сьогодні трішки розказала вам закулісся своєї діяльності, розказала про проблеми, з якими стикнулася власне я. Зараз дуже багато книг видається, друкується, але не для дітей. Книги для дітей українською мовою можна порахувати буквально на пальцях. А ті книги, які написані ще й доступною мовою, їх взагалі одиниці. От, будь ласка, давайте розглянемо дитячі молитвослови. Їх уже настільки багато. Навіщо просто перероблювати старе, якщо можна створити щось нове? І добре, якщо дитячі молитвослови є у нас, у нас є дорослі молитвослови, а молитвословів для дітей, підлітків, оце від 10-11 до 14-15 років немає. І їм уже незручно тримати в руках дитячу. Важко читати всі молитви з дорослого молитвослову. І вони знаходяться, знаєте, в такому підвішеному стані.
Це, власне, моя думка, це, власне, я зробила такий свій висновок, тому що маю дитину такого віку і отримую десятки повідомлень від людей з таким запитом. А діти, наші діти – це майбутнє церкви. Якщо ми хочемо через 10, 15, 20 років бачити храми повні людей, то зараз потрібно працювати саме з дітьми. Тим більше є попит. Дуже багато людей мені пишуть, що їхні діти почали читати, саме читати з заохоченням, самі хотіти читати, дякуючи моїм книгам. Тим більше люди шукають, звертаються за допомогою до звичайних видавництв, до протестантських, бо там безліч крутої літератури для дітей. То невже ми не можемо теж написати книгу? Можемо, але будуть палки всовувати в колеса завжди, будуть постійно нам заважати, не давати цього робити. І підсумовуючи свій виступ, я хочу сказати, що б не сталося, що б не було в майбутньому, ми, дасть Бог, будемо продовжувати свою справу. Бо ідей ще дуже багато, ідей просто море. Зараз, до речі, я працюю над своєю 9-ю книгою і над ще одним проектом. І дуже хочеться знайти однодумців, які не просто на словах, а дійсно хочуть підтримати, розвивати дану справу. Надіюся, що мій досвід стане для когось корисним. На цьому поки все. Дякую вам за увагу. До побачення.